Як місяць на небі нічному зародився, так в дзеркальній гладі срібло відбилося. В дзеркальному озері гроші купаються, чаклунство дзеркальноє створюється, силою дзеркальною гроші наповнюються, силою та владою місяця множаться, місяцю срібному рости та наростати, срібній монеті до мене багатство приваблювати. Як срібний місяць на небі прибуває і приростає, так і гроші до мене прибувають та в моєму гаманці приростають. Най буде так. То почули сте заговір першої частини ритуалу на гроші срібний місяць. Починаємо цей ритуал на другий або третій день місяця опівночі, то сьогодні або завтра, двадцять першого або двадцять другого квітня. Ритуал працює на силі дзеркальної магії та силі місяця. Період проведення ритуалу на зростання місяця та до повні, в даному випадку до п'ятого травня. Підготуйте вівтар, на якому мають бути біла скатертина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю та кристалом агату на півночі, підставка з деревом пало-санту на сході, атом, якщо є перед собою, дзеркало, з котрим ви працюєте, дві зелені воскові свічки та срібна монета. Приберіть приміщення, прийміть душ. Опівночі запаліть пахощі та створіть коло сферу. Поставте перед собою дзеркало, перед дзеркалом покладіть срібну монету. З двох сторін дзеркала запаліть дві зелені воскові свічки. Дивлячись на відображення монети в дзеркалі, тричі прочитайте той заговір, що почули на початку. Ця частина ритуалу виконується один раз, на другий або третій день місяця. Почекайте, поки свічки прогорять. Дзеркало сховайте, огарки свічок заверніть в зелену тканину або зелену серветку і також сховайте. Срібну монету покладіть на підвіконня, щоб на неї падало місячне світло. Щодня, ближче до опівночі, до повні, проводимо другу частину ритуалу. Монета весь цей період лежить на підвіконні. Читаємо тричі заговір на монету кожного дня опівночі до повні. Місяць срібний у небі росте, приростає, світлом своїм все вночі освітлює. Місячне світло на моє срібло потрапляє, у світлі своєму срібло моє купає, через срібло до мене гроші приваблює. Як місяцю срібному рости і наростати, так монеті срібній до мене багатство приваблювати. На повню заговір читаємо востаннє. Потім до сходу сонця, після повні, монету кладемо до гаманця, щоб вона приваблювала гроші. Тож, статку нам всім!